Всім привіт! Я отримала посилочку, замовляла собі ось такі стаканчики на розсаду. Ну, розсада, в мене яка рослина? У мене рослинки, <laughs> це моя розсада. Щоб було куди розсаджувати. Ось такі, бачите, маленькі стаканчики. Дуже зручно. Так що ось потрошки, потрошки щодня буду щось розсаджувати, ставити на вкорінення. Такі стаканчики ще також. Ось так. От хочу зняти. Сьогодні до мене дзвонила жіночка, я не спитала, як звати її, і не підписала цей номер телефона. Вона питалася мене про жимолость. І, знаєте, я вам хочу сказати, що дуже добре, що ви мене спиталися. Тому що я от приїхала додому і е, пішла, пішла робити ревізію під бутилки. Стала е, піднімати бутилки, викопувати, дивитися, е, яка там в мене ситуація, чи пустили корінчики, чи ні. То от, дуже добре, дуже добре, що ви за це спитали і за це зайшла мова. Е, бачите, скільки я насадила. Оце тільки, що я порозсаджувала по горшочках. Всі оці жимолості мають корінчики, і я порозсаджувала їх по таким горшочкам. Е, але е, треба трошки часу. Ну, але не але, а тому. Тому що треба трошки часу, щоб е, ці е, саджанці зі своїми корінчиками трошки вже роз, розрослися в, цій, в цих горшочках з землею. Знаєте, бо е, якщо, наприклад, якщо, наприклад, я би зараз, от так як воно є, ставила би в коробки на відправку, то ви ж розумієте, ця земля повисипається, все, і ну, толку не буде. Буде дуже негарна ситуація, і ви будете про мене погано думати. Тому, знаєте, ну, я ж не хочу, щоб ви про мене погано думали. Тому треба трошки дати час цим, цим маленьким саджанцям, щоб вони там ще в цій землі розрослися корінчики. От. І тоді вже пізніше разом з горшочками дуже добре теж буде така транспортировка.
Так що я буду ще виставляти, виставляти відео і пост про жимолость. Жіночка хотіла в мене замовити сім штук. От, то тут, тут ще більше є. І в мене ще там є під бутилками. Просто е, ще поки я оцих ящичків собі не придбала. Мені треба ще таких ящичків десь пристаратися, бо нема куди горшечки ці ставити. І я буду ще розсаджувати. Буду ще розсаджувати по горшочках. Бо під бутилками в мене є ще на вкорінені, які можна також розсаджувати по горшочкам. Так що, ну, ось така ситуація. Далі, що я хочу вам показати. Бруслина. Бруслина Форчуна. Е, я вам показувала, я вам показувала, е, що в мене є зелені корчики, такі кущики вже величенькі, такі більшечки гарні. Оце, оце, що я тільки що розсадила по горшочках, тому що вони вже з корінчиками, це жовта. Це не зелена бруслина, це жовта бруслина. Воно просто зараз зелененьке, бо воно під бутилочками стояло. Тобто ось так. Хто хоче бруслину Форчуну, будь ласка. Є і зеленого кольору, є і жовтого кольору. Оце буде жовта. Оце буде жовта. Е, усьо знімаю ще цю жимолость, тому що в мене запитували, яка висота цього куща. Ну, оце в мене на моїй цій великій центральній клумбі. Висота цього куща, куща е, десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Е, я хотіла поставити того метра біля куща, щоб так зняти чи сфотографувати, але я сама, е, чоловік просто хворіє в хаті і мені нема кому допомогти. Треба, щоб я тримала того метра і щоб мене хтось зняв чи сфотографував, то ну, нема як. Коротше, я сама не можу <laughs> зробити таку, е, значить, таку штуку. Тому е, я вам кажу, що я тільки що брала метр, поміряла, то висота п'ятдесят п'ять сантиметрів. Е, а ще такий самий кущ в мене на тій клумбі, що е, прямо перед хатою. Хто пам'ятає, літом і та ще й зимою, в грудні я знімала відео, показувала теж, як ця жимолость там виглядає. То цей кущ жимолості, що перед самою хатою, має висоту вісімдесят сантиметрів. Представляєте? вісімдесят. І тобто я думаю, що це не приділ. Просто якщо би я його не стригла, я ж то стрижу, розумієте? А якщо не стригти, то він може бути ще і ширший, і вищий. Ну, ось так.